Ми е, починаємо е, громадські е, слухання щодо детального плану території земельної ділянки з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею нуль нуль чотири га з таким з кадастровим номером останні цифри тридцять дев'ять вісімдесят сім по вулиці Ковельській, два в місті Володимирі Волинської області для визначення граничних розмірів забудови та режимів використання. Перед початком громадських обговорення всіх присутніх е, хочу попередити, що надали, що ми всі надали згоду на обробку наших персональних даних, і всі ми е, дали згоди на проведення фото-відеофіксації, що передбачено чинним законодавством. Крім того, всіх інформую, що е, дане відео буде розміщено на сайті е, Володимирської міської ради та, як то вимагає законодавство, в містобудівному е, кадастрі. Перед початком наших е, е, громадських е, слухань нам необхідно обрати голову громадських слухань.
Пропоную обрати головою Тараса Ярославовича Ківу. Прошу проголосувати.
Прошу голосувати. Е, пропоную секретарем обрати Кручик Світлану. Е, прошу проголосувати. Е, для е, якісної і повноцінної роботи е, надаю слово автору проекту детального плану території.
Дякую, Мирослав Ярославович. Ну, хочу сказати про цей об'єкт, що перманентно ця земельна ділянка завжди в нас виникає в останні десять років досить часто. Нарешті мені приємно, що нарешті ця історія буде завершуватися. Тому, будь ласка, можна. Значить, ну, сама земельна ділянка знаходиться на перехресті у нас в центрі. Маємо ситуацію дійсно дуже складну. Е, історичніше території досить складно знайти, власне. Тому приємно, що там е, частина е, археологічних досліджень вже є проведена, я розумію, вони будуть продовжені. Е, сама ділянка дійсно чітко регламентована по висотності. Згідно історико-архітектурного опорного плану, ми маємо десять метрів, оскільки ми знаходимося в центрі заповідника, можна менше. Значить, ми маємо лінію регулювання забудови, ми маємо червоні лінії, і так само це існуючий стан, який в нас є, маємо міську раду міста Володимира. Наступний, будь ласка. І ось тут у нас починається цікава вже історія, тому що ми маємо гіпотетичні кільця, оскільки ми знаємо, що місто Володимир у нас славиться своїми кільцями, своїми пробками е- Шацькі озера Львів. Ми всі любимо і знаємо цей світлофор і цей геніальний наземний перехід. Е, особливо світлофор біля базару, який до сих пір не залишив спокійного жодного львів'янина, який їде з Шацька до Львова, і його режим роботи. Тому пропонується, власне, замкнути цю територію, оскільки фактично на, на цю територію О Д Р був зроблений в межах розроблення проекту кілець і регулювання руху, тому ми мусили виходити вже з зовнішніх факторів, ті, які в нас є. Е, на жаль, ми мусимо відступити від лінії регулювання забудови, яка в нас склалась по вулиці Ковельській, один метр, тому що норматив у нас є е, такий, як він у нас є. І так само з цієї території, за рахунок того, що у нас є господарська частина і в мережі, ми мусимо відступити це, що є зі всіх сторін по метру, і з цієї сторони трошки більше. Будь ласка, далі. Значить, ось це, що ми говорили, власне, ось ці проекти е, кілець. Наскільки я пам'ятаю, Тарас Ярославович, там була погоджена в е, службі автодоріг тільки концепція.
Так.
Проекту у нас не було, у нас тільки
Тільки Ігор Петрович, там же кільця ж погоджені вже в Національній поліції.
Я точно не скажу, чи в Національній поліції погоджено, бо ну, в Волинській області він не був погоджений.
в області був, в обласній були всі, я пам'ятаю, тому що їздило. Можна далі. Е, як ми бачимо, фактично це є центр ареалу, центр заповідника і обмеження, які накладається все, ось ми маємо підписано десять метрів. Е, тому з цим важко боротися, тому що при будівництві в такому випадку є питання походження, погодження е, міністерства сам проект, оскільки він в будь-якому випадку він нас попадає по С С два, відповідно, в даному випадку він нас автоматично буде направлятися через систему на погодження міністерства, тобто і об'єм, і відповідні і характеристики будуть погоджуватися там зараз через Є Д С Б, воно є не кільками. Можна далі. Землевпорядні рішення, землевпорядними рішеннями у нас не передбачається зміни цільового призначення, фактично у нас залишається ця ситуація така, як є, е, обмеження у нас, здається, тут забиралися. Далі, будь ласка, і стратегічна екологічна оцінка. Оскільки будь-яка містобудівна документація підлягає стратегічній екологічній оцінці, так само і цей детальний пункт входить в стратегічну екологічну оцінку. Відповідно, розміщувалася заявка в системі, в екосистемі і на сайті міської ради, так само сам звіт розміщувався і в екосистемі, і на сайті міської ради. Ми ще чекаємо зауваження, тому що зауваження в основному затримуються по міністерствах і по управлінню десь дня два-три. Після того, як будуть надані ці зауваження, у нас буде відбуватися протокол узгодження е, помилок і зауважень, які нам нададуть. І тільки після того буде формуватися примірник офіційно на містобудівну раду. Можна далі.
Ну і щодо будівництва. Тобто, ну, ця, ця детальний план не вказує, що там мається на увазі, не вказується зовнішній вигляд, це не є проект будівництва, але ось такий об'єм, це у нас є десять метрів від денної поверхні землі, власне, тут і пропонується збудувати по плямі забудови. Ну, але мусили показати вже щасливе майбутнє і гіпотетичні кільця, які все-таки рано чи пізно збудують. Тобто ось так би сприймався цей будинок, відповідно, при реалізації самих кілець в цій території. Е, можна наступний там кінець. Верніть тоді назад, і в кого є якісь запитання.
Дивіться, а до цієї земельної ділянки де передбачений під'їзд взагалі, обслуговування?
Е, можна, добре. Він передбачений, можна вернути десь якийсь з генпланів попередніх ще. Ще, ще раз один верніть. Ні, більше треба ще. Ось, ось, ось ми маємо ситуацію проекту. Тобто, фактично, ми маємо заїзд звідси. Ми маємо під'їзд з цієї території, оскільки ми, враховуючи, що кільця в нас цю частину заїзд і Роксолани є загороджена, тобто під'їзд фактично відбуватиметься ось так до неї. Тобто ми не можемо розкрити тут з Луцької попри
Ні, ні, мається на увазі, от тому що там, ну, ми, наприклад, там робили розширення двору у будинку ці сто дев'ять. От, ми там передбачили якраз в кінцевій частині там парковка, трошки розмістили, але там, ну, щоб ви розуміли, мешканці дуже категорично налаштовані на те, що там якийсь рух вантажів був, наприклад, то там є такі магазинчики, ну, приміщення, що там от якраз ці питання завжди виникають.
Так.
Якщо це буде будівництво щось більшого, ну, я розумію, що ну, потрібно, вона, в принципі, там перекрита по дорогах на сьогоднішній день.
Ну, е,
Цей під'їзд теж там ніби то перекрито.
так, звичайно, цей весь стяг. Тобто взагалі стоїть ідея, скільки років про відкриття назад Роксолани. Вже ми років з десять, певно, говоримо, що Роксолану не треба розкривати, оскільки фактично ця частина Ковельської без реконструкції – це катастрофа і варіант об'їзду повинен бути. Фактично, навіть я скажу більше, цей проект по кільцях робився з розрахунку того, щоб розкривати Роксолану. Тобто ми говоримо про заїзд. Можна трошки вперед?
Ну, ми, ми питання цього знаємо.
Ще раз. О, тобто ось ми говоримо про це.
Приватизації.
Тобто фактично зараз заїзд у нас пішов ось таким чином. Оскільки, знову ж таки, тут закрито, ми тут не можемо робити цю катастрофу. З цієї сторони зараз воно поки що закрите, тобто ми все одно мусимо цей варіант якимось чином.
Ну, але це питання наприклад, теж може виникнути Ну, бо ми взагалі, е, колись пропозиція була взагалі, е, щоб трошки розгрузити центр, то відкрити ресторан і односторонній рух зробити, щоб тільки в напрямок Шевченка рух ішов транспорту.
Так. Так.
От, але це питання поки не підтримали, ну, поки на майбутнє ми ще не знаємо, що якщо буде одностороннє, ну і сюди будуть підуть, ну це крупногабаритні все рівно підуть для обслуговування щось завозити, підвозити, що ну, можуть виникнути питання з цим, з цим приміщенням.
Дивіться, цей момент основний, тобто ми все одно виходили з того, що У В Р, який є на центрі міста, він є погоджений. Тобто ми його не рухали і не вносили лишні погодження. Ми зверталися на службу автомобільних доріг, і фактично нам там в додатку навіть, по-моєму, є відповіді по цьому питанню, що у вас є там розроблена документація. У нас вихідних даних, власне, в завданні значилася документація по кільцях. Ну, знову ж таки, ну, і бачите, знаєте, ми цей проект, скажімо, ну, знаємо, як використовували. Подобається він мені, не подобається, але він є, він є, скажімо, потенційному дев'яносто відсотків чинним.
Ми, представники управління інфраструктури, цікавимося про добробут мешканців будинку.
Ну, звичайно.
Номер дев'ять.
Звичайно.
Якщо цей будинок вже пережив ряд реконструкцій квартир на першому поверсі, дуже вдала реконструкція. І попереду чудова реконструкція ще одної квартири в цьому самому будинку, за що тривали вже неодноразові дебати на міській раді щодо продовження договору оренди. І на черзі ще одна квартира в цьому будинку. Ви не повірите, в Володимирі скоро на перших поверхах квартир, особливо в центрі, просто не лишиться. І будинок від того більш надійніший і стане, і стягнутіший ще сильніше не стане, а навпаки, на мою думку, враховуючи, що ми вже пройшли етап. Ярослав Анатолійович, він знає, що громадське слухання, хочу, напевно, вам побажати успіхів в роботі. Вибачте. Але Ярослав Анатолійович, у нас, у нас громадське слухання, дозвольте я запарапую. Дякую. Е, враховуючи, що ми вже в Володимирі закриваємо е, багато років ті питання, які тягнуться реконструкцію перших поверхів, ну вже пора ставати цивілізованими, вже пора будувати нормальні будівлі, е, е, торгові, які б відповідали державним будівельним стандартам і нормам, ті пристосовані квартири, де ми з великою натяжкою з житла робимо Комерція.
Взагалі ремарочку можу сказати. Власне, от тут ми сусідні будинки маємо не історичні, не пам'ятки, а взагалі, якщо говорити про історичні будинки, там рядова забудова історична, там значна будь-яка. Коли на сьогоднішній момент людина хоче там, ну колись як, вибили двері, зробили проект, погодили під магазин, все красиво і зробили. Сьогоднішній день Міністерство культури це не дозволяє. От будь ні, в будь-якій в межах історичного ареалу будь-яке будівництво підлягає погодженню містобудівне перетворення, підлягає погодженню Міністерства культури.
Це.
Якщо вони дивляться, що цей будинок має претензію на якусь історичну цінність, вони просто не дають дозволу. Ви з цим не стикалися, тому що ще е, трошки система і кадастр працюють тяжче. Е, тому кажу, тут фактично за рахунок вулиці Роксолани, тут фактично з цим боком відбувається заїзд, під'їзд і розгрузка. Тобто, тим більше я сумніваюся, що сюди буде заїжджати фура двадцятиметрова, дванадцятиметрова, щоб завести товар. Ну, як питання ще є якісь?
Прийдеться, прийдеться
Добре.
Ще далі. У нас вулиця Роксолани – це е, одна сторона повністю забита машинами.
Ну, всі ми знаємо.
Це ну, дуже щільно, що там нема де розвернутися.
прийдеться жителям тих будинків на час, іменно на, на час будівництва, прийдеться жителям тих будинків е, якісь незручності іменно на час будівництва. Що коли вже будівля буде збудована, процес експлуатації, я впевнений, що всі ці моменти будуть якимось чином налагоджені. Ще раз хочу всім повідомити, що за час проходження громадського обговорення письмових та усних зауважень не надходило. Враховуючи е, все вище сказано, і якщо зауваження надходжено, є пропозиція рекомендувати даний проект до затвердження. Прошу присутнім проголосувати. Дякую. На тому наші е, завершуємо громадські слухання. Дякую всім за увагу. І на містобудівну раду в область. Ви у нас поїдете?